Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я розбираю питання, щоб друкувати масово видаткові накладні по замовленнях. Ну ось, ви мені таке запитання поставили, я зараз розібрав і, в принципі, це можливо. Давайте покажу, в принципі, як це робиться. Тобто переходимо до продажів. Я тимчасово ось у цих замовленнях зможу створити документи. Тобто видаткові накладні, тобто я зробив, щоб вони формувалися при натисканні на кнопочку тест. І тепер тоді, коли я переходжу в кожне з них, такі документи формуються. Ось, тобто сформувалися документи. І як тепер їх масово роздрукувати? Тобто перший крок, який ми робимо, це ось, ну, по-перше, відфільтровуємо дати, по яких нам потрібно формувати документи, роздруковувати. Ну, але в даному випадку ми ж знаємо, що це три ось ці задачі, тому ми безпосередньо по них і згенеруємо документи. Тобто відправляємо їх у документи, знайти документи, перший крок наш ось такий. Ось ми знаходимо ці документи, і тепер ми можемо їх вибрати всі галочки. І тепер є можливість ці документи роздрукувати ось таким чином. Роздрукувати документи. Обирається або HTML, або PDF. Я в даному випадку PDF оберу, натискаю «Зберегти». Ось таким чином розгортається все. І тут вже ось бачимо три документи, які у нас сформувалися. Відповідно, заряджаємо і друкуємо з стандартними можливостями нашими, які є. Ну, тобто для цього у вас принтер має бути прикріплений до системи. У мене такої можливості немає, але ви можете все у себе перевірити. Ось таким чином це все працює. До речі, що я зробив? Я ось тестову процедуру створив. Ось в тестовій процедурі виписати документ. До речі, ось цей документ я самостійно формував. Точніше, шаблон, щоб ви розуміли. Формуються шаблони у додатку документи. Ось, тоді, коли ми їх відкриваємо, то ось тут є шаблони документів. І безпосередньо ось цей шаблон, за яким зараз формувалися документи, ось він так виглядає. Ну, це базово, я тут, в принципі, нічого особливого не робив, взяв зі своєї системи, як є. Тобто, щиро вам дякую за увагу, будь ласка, ставте питання, чим можу, допоможу. Дякую.